Ах, як воно їхати на ретро-візку інвалідному? До речі, з рульовим керуванням. От ми пересуваємося по дорозі, обережно перевищуючи швидкість. Бачимо людей. Пригальмовуємо. Дозвольте проїхати. Дякую, дякую, шановний. Так, не попали у радіус. Трошки задню передачу. Опа. І тепер їдемо у гараж на невеличкий ремонт. Оп, бачимо. Чітко проходить. Тобто музей пристосований для людей, які пересуваються у інвалідному візочку. Супер!